Всім привіт! З вами найкращий в світі обзорщик ігор на мобільних телефонах по версії Forbes та Українська Правда BRNDK Games. І так, сьогодні в мене друга серія продовження крутої гри Життя Євгена. І почнемо наше проходження. Ось ми закінчили на другому рівні. Так що будемо пробувати проходити цю прикольну гру. Під першим проходженням було багато відгуків. Дякую вам за те, що пишете мені. Це дуже приємно. Так що ставте лайки, підписуйтесь. Будемо проходити якісь прикольні ігрушки. Чи точніше навіть іграшки. Я бачив на Ютубі є спідрани цієї гри. Ну, я в спідранчики не записувався, тому спідранити її не буду. Так, це ми тут не пролетимо, так, походу. Ось я подивився, хто розробники ще раз. І розробники в нас, якщо я не помиляюсь, тому що я дивився вже давненько, чи то чеська якась контора. Ну, тобто це не русня, ну і не українська гра. Ось. Що в першому випадку, на щастя, а в другому, на жаль. Чомусь ім'я мене спонукало саме до таких думок. Ось. Ух! Так, граю без інтернету. Як видно, гра нормально без інтернету грається. Реклами в нас не буде. Ой! Таке буває, зарано відпустив. Ось. Спідранчики я не дивився, мені цікаво взагалі. Ну, якщо то спідранчики, то там, напевно, цю гру проходять буквально за 2 хвилини.
Ой, тут не так зробив. Ось. Але, знову ж таки, якщо спідранчики взялися за цю гру, то це її характеризує як хардкорну, тому що спідранчики, вони такі, вони зазвичай проходять, та йолки-палки, зазвичай проходять тільки хардкорні ігри, а не беруться за якісь просто побігати. Тому, можливо, перша моя назва для цієї гри, яка була на Ютубі, що це чудова гра для ваших дітей, ну, то це, можливо, і не так. Ну, от ви бачите вже скільки я тут туплю. Хоча я, може, це виріжу. О, ні, я насправді нічого не вирізаю з ігрових моментів, окрім реклами. Ось. Нарешті я це зробив. Щоб ви все розуміли, який. Вау! О, прикольно, я навіть не знав, що ці штуки роблять таке. Ось гра. Прикольна. Яскрава, весела, хардкорна, як ми вже зрозуміли. Ось. До речі, у мене там вже вийшов другий випуск гри Legends. Хто ще не дивився, заходьте подивитися. Дуже класна гра. Потрібно записати ще один випуск. До речі, там мені задонатили, і я купив собі, що ви думаєте, шеврончик з українською символікою. Ось. Я вже там такий досить прикольний, крутий чувак. Але це вже буде в іншому, в серії про гру Легенда. Чи легенди. Проблему з мікрофоном я ще досі не вирішив. Ось, але... Так, це що за жесть?
Як мені? Ух, як мені пощастило. Але це далі ж хардкорчик. Та ну ви що? Фух, я думав, не пройду. Думаю, запишу цього відео на хвилин 15. А що тут можна за зірочки купувати? Чи далі просто мені будуть дуже жорсткі рівні, і мені потрібно буде перепроходити рівні? Поки я не зрозумів. Так, ось так, ось так, ось так. Вже така тенденція по хардкорності у нас з'являється. Що, в принципі, прикольно. Так. Воно нам там потрібне? А, це сюди, а це, розумію, потрібно закачати кудись інше. До речі, я бачив цю гру на ПК, ну не в плані на ПК, а в плані, що є один додаток, де можна мобільні ігри грати на ПК. Так ось, ну, я її пограв, ну, і мені здається, що її набагато легше грати на ПК на клавіатурі. Так, мені, як завжди, завадили. Але нічого. Так, пишіть в коментарях, чи завантажили собі цю гру, чи грали раніше, можливо, і чи вона вам подобається. Ага, ось. Ось. Блін, прикольно. Так. Я так розумію, я так розумію. Ух. Я не взяв, але хоча б дострибнув. Ні, трішечки не вистачило. Ну, до речі, літає краще, ніж. Так, мене відволікають, як тільки можуть від гри. Я вже роздраконився. На ці всі. Потрібно подивитися спідрани. Мені ж стало цікаво, як там проходять. Але є спідрани читерські. Там, де народ використовує кучу непонятної фігні, щоб пройти на швидкість. Ми таке не любимо. Ми за чесний контент. Ну, а як мені дострибнути? Я щось не розумію. Що тут потрібно зробити?
Давай подвинемо трішки. О. Добре. Добре. Полетіли. Ой, нічого собі. Так. Що у нас тут? Загадки. Ага, я зрозумів. Так, а як це так допригнути? А як це так допригнути? Аж ось сюди. Так, поки не розумію. Угу, зірку спробуємо дістати. Да. Хардкорщик з мене ще той. Ладно, не буду запарюватися над цією зіркою. Ух, ось тут ми довго пограємось. А для чого мені?
Так, окей. Угу. Та, йолки-палки, та це жесть як складна гра. О, зробив собі. Так, знизу я поїду під ним. Так. Ух. Ух. Ой-ой, ось для чого він потрібен наш тролейбус. Та я забуваю, що тут стоїть ця штука. Погнали. Але мене вже драконить. Так, мене прилітаємо. Це тут. А, це яка жесть. Що відразу падає? А, так, ну це просто якийсь трешандопало. Це якесь трешандопало. Хто не знає, що це таке, той не знає, що це таке. І знову я взяв свою фігню і залупашив. Ні, ну без неї тут взагалі не пройти ніяк. Чому воно в мене падає? Це якийсь капець. Мене зараз пукан зірветься. Просто жахіття. Так, все. Я пройду цей рівень і завершу відео. Мені потрібно охолонути. Це неможливо. Ну це просто кошмар. Цікаво, тут є статистика смертей? Мені ж цікаво, прям взагалі цікаво. Ох, мене вже палає. Майже.
Так, ні тут, ні там. Перелітаємо все, залітаємо ось сюди. Тут чекаємо на свою тачанку. Так, нехай їде. Нехай їде і нічого не допомогло. Я тупо не розумію, як мені з нею проїхати рівень. Ось тут я перелітаю, ось тут я її чекаю. Ось тут я налітаю, ось тут я з нею приїхаю. Ну, ось тут вона поїхала без мене, і тут вона поїхала без мене. Ну як, можна тут посолила, я не розумію. Ну і все. Я або її скидаю, або проїжджаю без неї. Так, потрібно було мені не починати записувати цю гру. Ну все, я її можу догнати. А чому? Вона всадила без мене, я програв. Ну ось тут я її зіштовхую. Ну, і вона падає. Я щось не розумію. Ну я не долечу без неї. Зачекай мене. Ні. Та це ж ну... Ви зараз не представляєте, як вона палає. Це просто навіть не описати. Якщо ви думаєте, що це дуже легко, ви насправді максимально помиляєтеся. Я тепер згадую стрім, який я колись дивився на якісь елементарні рівні в будь-якій грі. І думаєш, йолки-палки, але це тупий стрімер, я пройшов це за 2 хвилини. І тут виходить ось така от фігня. І ти розумієш, чоловіче, які 2 хвилини? Ну зараз, якщо ти дивишся все, ти також думаєш, та я вже пройшов, ти що, тупий? Да це ж легко. А я вам скажу, що це максимально нелегко. Це настільки максимально нелегко, наскільки тобі здається, що це легко. Я не розумію, чому тут намотуємо ці кишки. Все, якщо я зараз не пройду цей рівень. А, тут можна не пригати. Якщо не пригати, він просто сюди не держить. Ну, я не доганяю. Ну, це ж тікає від мене. Ви це бачили?
Це просто. Це. Ох, я вже думав, що я проїхав, а я не проїхав. Як ж ще мені повезло. Шановні, ви повинні спробувати цю гру.
І так, з вами був Бурундук. В мене згорів тупо покан. Ставте лайки, пишіть коментарі, яке я дно, і ви можете краще. Підписуйтесь. Всім гарного дня!